Всім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись своїми пустими баночками місяця листопада. Нарешті в мене дійшли руки записати це відео, тому що банок багато. В мене вже почали збиратись банки на грудень, і скоро будуть виходити відео про підсумки року, і як в мене все складалось цього року в плані закінчування косметики. Тому давайте, давайте доведемо це відео від початку до кінця <laughs> і поговоримо про те, що в мене закінчилось. До речі, відео про покупки за листопад вийде відразу після цього відео, інакше це б відео було б в 30, а то і 40 хвилин довжиною. І знімаю я зараз в грудні місяці, але я хотіла ще створити такий дуже осінній амбіанс. Я в своєму самому осінньому светрі, який в мене є, листочки, всі справи. Перш ніж я перейду до пустих банок, розповім, що в мене сьогодні на губах. Це ось така комбінація нюдових засобів для губ. Це олівець від Sephora, який я показувала в своїх покупках і фаворитах. Ні, я збираюсь показати цей олівець в цьому відео. <laughs> Це олівець в кольорі The Nudist. Ось як він виглядає на губах. Це один з самих світлих нюдових відтінків їх колекції. І я нанесла свій блиск від Dior Lip Maximizer в кольорі 001. Ось так вони виглядають разом на губах, на моїй комплекції. Отже, декоративка. Перше, що в мене закінчилось, це мініатюра туші для вій від Gucci. Gucci шмучі. <laughs> Чому я так говорю? Тому що я віддам їй належне. По-перше, ця туш протрималась на мені просто прекрасно увесь час. Від відкриття до її закінчення ця туш не осипалась, не сохла, не поводила себе якось дивно. Вона прожила повністю своє повноцінне життя майже в 6 місяців. Для мініатюрки це просто зашибись просто. А кісточка не моя улюблена. І ефект був такий більш подовження і такі не густі вія, а такі, як, я навіть не знаю, як от говориться в цій пісні «Хлопай рісницями і взлітай». Ось вони такі були. <laughs> Не знаю, як це описати. Такі ось якісь легкі і трошечки лялькові, але не густі. Досить непогана туш, я не збираюся її купувати в повному розмірі, але мене здивувало, що luxury туші настільки довго тримаються, принаймні від Gucci. Можливо, є сенс вкладати в таку туш, яка протримається від початку, від відкриття тюбіку до самого кінця, ніж в щось більш бюджетне, що засихає за місяць. До речі, про засихає за місяць. Якщо ви дивитесь мою серію відео про покупки, в мене майже вже засохла ось ця туш. Вона в мене зараз на очах, я її купила і відкрила менше місяця тому.
Натуральна туш, без всяких там поганих хімікатів. Я вже через тижня-два, мабуть, її викину. Ця ж туш протрималась півроку. Півроку повсякденного використання. Тому хвалю і, можливо, я поміняю свою <laughs> думку і куплю цю туш. Мені б хотілося від неї, правда, більш густішого ефекту, тому ні. <laughs> Меня терзают смутные сомнения. Тональна основа від Lancome Teint Idole. Це стара формула, стара упаковка, зараз упаковка нова. Я знімала відео про різницю між новою формулою і старою формулою. Залишу в інфобоксі, якщо не забуду, ссылку, і залишу також її тут. З задоволенням закінчила цю тональну основу. Це моя улюблена тональна основа на кожен день, на будь-який вихід, на любу погоду, під все. Тканинні маски. Цього року в мене була така б'юті-ціль не використовувати так багато тканинних масок з фінансових причин і також з екологічних причин. Але час від часу вони в мене йдуть. В мене закінчилось їх 4 за останній місяць. Це Benton Snail Mask, це муцин равлика, це Dr. Jart, ось така зволожуюча маска з гіалуроновою кислотою. Це також The Face Shop медова маска. І остання Cosrx Snail, також з муцином равлика. Ця маска моя сама улюблена зі всіх. Мені сподобались всі. Дуже рідко мені не підходять якісь маски. Мені не подобаються маски, які залишають липкий ефект на обличчі. Але після цієї маски я побачила саму велику різницю. Якщо у вас шкіра більш схильна до проблемної шкіри, якщо у вас є якісь висипання, почервоніння, подразнення, мені здається, вони у всіх є в якійсь мірі, особливо в холодний період року. Ця маска виліковує, заліковує, виправляє всі погрішності. І навіть після одного використання я побачила різницю і куплю її знову. Мої улюблені засоби, топ-2 <laughs> по догляду за шкірою тіла, це ось ці бюджетні кремики. CeraVe, ви його бачили 100-500 разів в мене, купила ще один бідон і використовую з задоволенням на кожен день. І також, якщо ви хочете щось з ретинолом, прекрасний крем від Gold Bond. Я зараз на Чорну п'ятницю накупила кілька тюбиків, тому що вони в мене дуже йдуть. Мені хочеться використовувати обидві ці креми на кожен день. А це для мене дуже великий крок вперед, тому що я лінива, я не люблю використовувати засоби для тіла, мені легше просто вийти з душу і вдягнутися. Але ці засоби мене не напрягають, і тому мені хочеться використовувати їх на повсякденній основі. Вони не жирні, не липкі, вони добре поглинаються шкірою, і я відчуваю ефект зволоженості і на наступний день після душу. Тому дуже рекомендую і буду купувати далі.
І не бачу сенсу <laughs> придумувати велосипед, коли щось для вас працює, особливо якщо це в бюджетній категорії. Раз ми заговорили про засоби для тіла, це lip, не lip, <laughs> Body Butter, то так, в принципі, написано Body Butter від Trader Joe's. Це в нас така лінійка магазинів продуктових, і вони також виготовляють свою косметику доглядову, і вони переважно копіюють якийсь відомий бренд, і це копія Sol de Janeiro Bum Bum Cream, який в мене також є в мініатюрі, і це копія запаху. Він дуже приємно, тепло, горіхово пахне, солодко. Але текстура цих батерів не моя, це вже мій другий чи третій butter від них, і я прийняла рішення, що більше не хочу їх купувати, хіба що в них вийде щось нове з якимось прикольним запахом. Але цей butter, він бюджетний, він дешевший, ніж оригінал, але він неприємний в використанні, він досить густий і не в приємному плані, його потрібно розтерти між рук, розігріти перед тим, як наносити, він так якось не наноситься кремово і приємно, тому не хочу його більше використовувати. Далі ще один мій фаворит – це Take the Day Off від Clinique. Я колись купила кілька цих засобів по видаленню макіяжу і по вмиванню обличчя. Це мій перший крок в очищення обличчя від косметики, від SPF. Я не використовую Clinique тоді, коли на мені лише SPF, в мене для цього інше гідрофільне масло, але ці засоби прекрасно справляються зі всім, прекрасно змиваються, і якщо їх відхопити на знижці, вони тої ж самої ціни, а то й дешевше, ніж корейські засоби. Тому рекомендую, але не рекомендую по повній вартості, тому що коли засоби стікають в раковину, нема сенсу дуже сильно на них розкошелюватись, як на мене. Ще один <laughs> засіб по вмиванню обличчя. Ще один засіб <laughs> для обличчя, для очищення його. Це пінка від Neogena з зеленим чаєм. Я показувала цю пінку, по-моєму, минулого місяця, але коли я її перевернула випадково в моїй корзинці, звідти ще витік засіб сюди, і коли його перевернула назад, він затримався. Тому я вирішила дістати цей засіб з пустих банок і добити його. Але це був <laughs> поганий крок з моєї сторони, тому що коли ви його перевертаєте, щоб засіб витік з цих дирочок назад і було більше засобу для використання, він починає дуже сильно текти. І в мене все текло по раковині, по душовій кабіні, всюди. Я все рівно закінчила цей засіб, тому що мене жаба душила. Але ось цей мінус з використанням дуже мене від цього засобу відвадив. Тому що, якщо ви бачите, помпа закінчується ось тут. Цей, як вона називається, ця штука, яка помпує, вона не проходить аж в самий низ, там, де зелений чай. Одним словом, брак упаковки – це мінус, сам засіб був чудовий, дуже делікатний, приємно пахне нав'язливо і прекрасно очищував обличчя зранку. Але якщо упаковка не зміниться, я цей засіб не куплю. Мій улюблений, один з улюблених кремів для обличчя – це крем від Laneige. Я показувала його в фаворитах осені, тому що саме восени я закінчила цей крем. Ну, по-перше, упаковка важка і дуже приємна в руках. І цей крем був досить таким жирним, але він не відчувався жирним на шкірі. Я такі креми, такі текстури просто обожнюю, коли він насправді дуже добре насичує шкіру всім, всім прекрасним, чим потрібно, коли вона дійсно дуже в хорошому стані, така навіть лосниться трохи. Але при цьому немає жирності на шкірі. Просто феноменальний засіб. Куплю знову після того, як закінчу деякі свої засоби по зволоженню обличчя. Пробник, здавалось би, такий малюсінький від Kiehl's, це їх крем для очей з авокадо. Мені цього пробника вистачило тижнів на два повсякденного використання. Це досить густий крем, його обов'язково потрібно розтирати між пальців, інакше він лягає як пластилін, його потрібно розігрівати. Але він дуже приємний. Єдине, що мене трохи смущає <laughs> в цьому кремі, це те, що він трішки-трішки занадто для мене густий і жирний, і я боялася, що в мене з'являться ось ці такі біленькі, не прищики, а як вони називаються, навколо очей, коли забиваються пори саме навколо очей. І від них дуже важко позбавитись, тому я не використовувала цей крем на кожен день, а так кожну другу ніч, так скажемо. Але мені дуже сподобався цей засіб, я навіть роздумувала купити мініатюру, тому що його вистачає дуже надовго через ось цю дуже густу текстуру, і я розумію, чому це бестселер. Також в мене закінчилося ось такий піл від Dr. Dennis Gross. Це такі як салфетки, серветки, які йдуть в такій коробці. Я їх брала з собою в поїздку, тому що вони не розливаються, їх дуже легко перевозити з собою, і вони дуже добре хімічно очищують шкіру. В принципі, на цьому все. Якщо ви не любите якісь кремові текстури чи не любите очищувати шкіру якимось іншим способом, цей варіант дуже добре підходить для лінивих, так скажемо. Крем для очей від Ole Henriksen дуже мені сподобався, і я хочу до нього повернутися після того, як я попробую ще кілька кремів для обличчя. Цей крем не був таким жирним, як крем з авокадо від Kiehl's, Він приємно пахнув цитрусами, і я тут все вилизала, там нічого немає. <laughs> І в ньому був такий ефект підсвічування шкіри навколо очей. Я розумію, що, скоріше всього, це був такий декоративний ефект, там були якісь такі сяючі частинки, якісь навіть, ну не глітер, але щось в цьому плані, який декоративно робив погляд таким яскравішим і більш свіжим, але мене це влаштовує, і зволоження було дуже-дуже приємним. Сам крем був такий досить кремовий, <laughs> але приємний кремовий. І добре поглинався шкірою, незважаючи на досить таку плотну текстуру. Поки я чекала на новий засіб для вмивання після закінчення Неоджена, я використала кілька своїх пробників засобів для вмивання обличчя, просто тому що вони в мене лежать без діла. І скажу, що мені <laughs> нагадалося, як я любила ось цей засіб від Kate Somerville. Хотіла сказати Kate Spade, Kate Somerville, тому що там є такі ензими, які дуже легко відлущують шкіру. Я не люблю такі засоби на кожен день, але він дуже приємно пах цитрусами <laughs> і трусами. <laughs> Так, Іра. Цитрусовими. І, можливо, я б купила його знову, тому що я дуже не люблю вмивати обличчя зранку. Це мій саме неулюблений процес в ранішньому догляді за шкірою обличчя, але коли є приємний засіб, мені, можливо, захочеться це робити більше. Принаймні буде лежати до цього душа більше. І також мені дуже сподобався ось цей крем від Farmasi. Це Honey Hello. Він досить густий, насичений, але я його нанесла, коли в мене була шкіра трохи така незадоволена від чогось, чи то від погоди, чи то від сироватки якоїсь. Вона була така суховата і трошки лущилась. І я нанесла цей крем під макіяж. Феноменальний, просто чудовий, хочу його. І останнє це бальзам для губ, але тут важко сказати, що це було. Це Laneige, їх запах Berry. І ці ягодки дуже приємно пахли. Але те, що бачите, як він облазить на шкіру, це мені не зрозуміло. Це приємний нічний бальзам, але він не робить чудо. Я здивована була, тому що це один з бестселерів цього бренду, і всі кричать про те, наскільки цей бальзам для губ просто... Я не знаю, що там має робити з губами, <laughs> але з моїми губами він особливо нічого не робив. Він так приємний, так він дуже добре пахне, він їх не сушив, за це теж дякую, але він також не робив нічого Феноменального. Якщо в мене були сухі губи, от насправді сухі, коли їх треба підлікувати, привести в хороший стан, я використовувала мій улюблений бальзам на даний момент від Summer Fridays. Я його також показувала в фаворитах осені, тому що це феноменальний засіб для губ, він дуже гарно виглядає, він дуже приємний і він лікує. Він насправді зволожує губи, заліковує їх, приводить до ладу. В мене досі ще не було моменту з ним, коли в мене пересохли губи, чи вони тріскали, чи облазили. І був недавно дуже холодний день, було приблизно мінус 5 на дворі. Я просто нанесла 3 шара цього бальзаму, і він протримався увесь час, поки я була ззовні, і мої губи абсолютно не потріскались і не пересохли. Ось такими були мої пусті баночки за листопад. Я дуже чекаю фінальних пустих банок всього року, подивитися, що я закінчила. Наступне відео буде про покупки, тому обов'язково чекайте, дивіться, що я купила. Чорна п'ятниця цього року була феноменальна. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.